Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Рада вас вітати, мої дорогі козероги. Хочу подивитись для вас таро гороскоп на листопад місяць, подивитися, як мене у вас, які будуть підказки на початок місяця, середину місяця і кінець місяця. Мене звуть Анна. І так, перша карта на початок місяця випадає старший аркан імператриця. Карта вказує, що з початку місяця вам потрібно е- сосредоточитися на своїй сім'ї, приділити їм час, е- можливо, поїхати десь відпочити з родиною, на природу, в парк побігати, просто відпочити зі своєю родиною, приділяти більше час родині, приділяйте твор... час творчості, приділяйте час собі. Карта така вдала досить для е- відпочинку, для відпочинку з сім'єю, з друзями і з близькими. Просто от приділіть собі час. Кожному з вас, мої дорогі козероги, ця карта принесе щось своє. Но це своє буде позитивне, радісне для вас. Також для когось, можливо, і звістка про вагітність, якщо її хтось давно очікує. Наступна карта Маг, старший аркан Маг. Перві дві карти і вже старші аркани, тобто місяць буде досить таким значним, важливим для вас. Маг каже, що у вас є всі можливості, у вас є всі ресурси для досягнення успіху і цілей, які ви собі запоставили на листопад місяць. Все в ваших руках. Головне, вірте в себе, в свої можливості, переборіть свої страхи, у вас все вдасться. Ви майстер своєї справи, ви людина, яка може за собою повести інших людей, ви гарний оратор і професіонал в своїй справі. Просто не боїчись нічого, дійте і досягайте своїх цілей. Ви для цього маєте всі ресурси і всі можливості. Наступна карта випадає дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів вказує, що все ж у вас є всі можливості, у вас все є. Но знову ж таки вас мучає оцей страх, страх минулого. Якісь були негаразди, якісь були проблеми в минулому, і ви боїтесь, що вони знову повторяться. І за чого вам важко дивитися в майбутнє, планувати своє майбутнє і досягати цілей, нарешті жити повноцінно і радісно. Забудьте про минулий, минулий опит і живіть щас і майбутнім.
Наступна карта Королева Пентаклів. Королева Пентаклів каже, що у вас буде якийсь, можливо, дохід, який ви давно чекали, можливо, хтось отримає винагороду якусь, якусь допомогу, якусь компенсацію. Кожному з вас, кожного щось своє буде, але щось буде досить радісне, приємне для вас. Після чого ви просто почнете займатися діла, якимись справами, можливо, хатніми, можливо, просто час собі приділити якимось покупкам, важливим покупкам. Туз мечів вказує, що у вас з початку місяця будуть досить гарні ідеї, ідеї на покращення свого життя у майбутньому. От досить такі непогані ідеї, і вам просто потрібно ясним розумом глянути на ці всі можливості і діяти. Діяти не боячись. Тому що от ви просто боїтесь. Якщо у вашому житті були якісь негаразди, то це почне вирішуватися, вирішуватися на краще. І по тузу мечів вам, вам все під силу. Як би вам і страшно не було по дев'ятки жезлів, все ви переборете себе і впораєтеся із всіма можливими проблемами. Так, середина місяця. На середину місяця у вас падає двійка пентаклів. Ну, двійка пентаклів вказує, що ви намагаєтесь жонглювати одночасно двома справами зразу. От ви хочете робити все і зразу. І для цього вам важко держати рівновагу і держатися, стояти крепко на землі. Тому що ви, не закінчивши одну справу, йдете робити другу, те покинули, ви звертаєтесь до іншої справи. І для цього вам досить важко і у вас не все вдається. Просто навчіться доводити розпочаті справи від А до Я. Розпочали, закінчили справу, потім беретеся за іншу. Просто ось це вам потрібно. Не потрібно намагатися всидіти на двох стулах одночасно, тому що це вам гарного нічого не приведе. А робивши все послідовно, не поспішаючи, у вас обов'язково все вдасться. Наступна карта шестірка мечів. Карта змін, карта пошуку нового життя, якихось нових перспектив. І яке ці зміни, це буде вже залежати від вас, від ваших поглядів на життя, від вашого ставлення до життя, від ваших вчинків, від ваших дій. Робіть правильні вчинки, приймайте вірні рішення, і зміни для вас будуть досить гарні і приємні.
Наступна карта — Король мечів. Король мечів вказує, що середина місяця буде для вас досить така важлива, офіційні якісь будуть важливі справи, якісь, можливо, переговори, можливо, якісь документи важливі будуть підписуватися, можливо, навіть зростання по кар'єрній сходинці. Но такий досить важливий буде період, но буде досить офіційний, зв'язаний із паперами. Наступна карта Туз Пентаклів. Карта каже, що середина місяця вам дасть гарні шанси, гарні можливості, покращення вашого фінансового матеріального становища і дасть вам гарний шанс закріпити цей стан, щоб і в майбутньому у вас не виникало проблем. Тут, скажімо так, карта, яка вказує, що удача пливе до вас в руки. Головне тим шансом, отою вдачею скористатися і не упустити його. Наступна карта — Принцеса Кубків. Принцеса Кубків вказує на ваш гарний настрій, на ваш позитивний такий стан. Ви, ви просто ділитеся з людьми навколо вас емоціями, у вас гарні можливості, гарні ідеї в голові. Ви готові діяти і не сидіти на місці. Можливо, якісь романтичні будуть також і побачення, якісь зустрічі будуть, можливо, якісь будуть і подарунки всередині місяця. Но досить така при... Будуть багато всередині місяці і офіційних справ, но будуть і романтичні моменти. Наступна карта — це Королева Кубків. Тут знову ж таки вказує на ваш гарний піднесений настрій, на ваше бажання допомагати оточуючим. І ви будете просто цим своїм настроєм з ним ділитися, і будете просто допомагати людям, як вам це подобається. Головне, не звертайте увагу на людей, які кажуть, а навіщо воно тобі потрібно? Вони самі впораються і так далі. Якщо ви хочете зробити, ви поставили собі таку ціль, от і досягайте її. А на людей, які питаються вас збити з ваших цілей, з ваших планів, не потрібно звертати на таких людей увагу. Наступна карта — п'ятірка чаш. Ну, п'ятірка чаш каже, що ви будете трошечки, ваш гарний настрій в кінці місяця зміниться таким депресивним станом, де ви будете незадоволені всім, чим маєте. Е, якісь будуть можливі от, недовольства. Карта якихось застарілих ран, можливо, якогось розчарування. Вам просто потрібно це відпустити. Ця карта, от в початку місяця, ось у вас випадає дев'ятка жезлів, по якій вам важко і згадується минуле. І от в кінці місяця, знову ж таки, ви будете згадувати про це минуле, яке буде вам заважати жити далі гарним життям. Ви просто переживіть і перечеркніть це минуле. Переживіть ті всі почуття такі негативні і викресліть їх із свого життя.
Наступна карта — старший аркан Єрофант. Карта вказує, що ви на вірному шляху, у вас гарні можливості і у вас все дається. Всі ваші дії, всі ваші цілі будуть направлені на покращення вашого життя в майбутньому. Також карта радить, щоб ви піклувалися і про себе, не забували про себе. Ви про других, по королеві кубків, про других ви не забуваєте і піклуєтесь, але не забувайте і про себе. Що вам потрібно вділити час і собі, і, і своєму зовнішньому стану, і своєму відпочинку, і так далі. Також по Єрофанту може бути зустріч із учителем або з людиною в віці, яка вам дасть досить гарну, корисну пораду, яку, якою ви скористаєтесь у майбутньому. Наступна карта — четвірка пентаклів. Порада буде досить цінна для вас. І вона вам гарні дасть перспективи. Но ви чомусь будете боятися змін і не захочете тих змін. Ви будете думати, що вас не вдасться, і ці зміни будуть не такі, як би ви хотіли. Не бійтеся змін і дійте. Не потрібно боятися щось змінювати в своєму житті. Змінюйте. Вичеркуйте про минуле і розпочинайте щось нове. Бо минуле вам добра не принесе, якщо ви будете жити тільки минулим. Потрібно жити зараз і майбутнім, планувати плани і, і втілювати їх у життя. Наступна карта на кінець місяців випадає семірка пентаклів, яка вказує, що ви е, соберете плоди, свій урожай, соберете і отримаєте за нього кошти. Головне буде терпіння, виждати, вичекати, у вас все вдасться. Ось буде порада і будуть зміни, яким ви будете опиратися і намагатися їх не прийняти. Але якщо ви їх приймете і буде у вас це терпіння, витримаєте, ви обов'язково отримаєте плоди своєї праці, своїх зусиль, все, що ви намагалися. Ось дивіться, що я вам можу сказати? У вас є можливості, є гарні шанси для часу, проведення часу не тільки із родиною, і для себе. У вас є гарні можливості і ресурси для покращення свого майбутнього, для покращення свого фінансового становища, для реалізації своїх планів. Но дев'ятка мечів, вона вам заважає, заважають ваші минуле життя, ваші страхи, ваші побоювання. Також вам буде заважати і от ваше вміння робити все відразу, робіть все послідовно, не бійтеся змінюватися. Дивіться навкруги вас, по король мечів, він вказує, що у вас є гарні, у вас гарне майбутнє, можливо, кар'єрний ріст. Пам'ятайте, що там, де кар'єрний ріст, там є і люди, які вам заважають, які будуть вам заздрити і намагатимуться заважати. Тож теж дивіться і будьте обережні. І пам'ят... і все у вас вдасться. Далі у вас досить гарні, приємні карти. От головне, вам потрібно пережити оце минуле, вичеркнути от минуле по цих двох картах із свого життя, і у вас тоді обов'язково все вдасться.
Буде успіх і буде реалізація всіх ваших задуманих планів. А минуле, воно вам заважає. Ваші страхи просто вам заважають жити далі повноцінним життям і насолоджуватися життям. Гарного вам місяця, мої дорогі козероги. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.